Де то що я наблюдаю час, як люди сруся? Я би заборонив би писати коментарі без паспорта. Бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі. А вам за це нічого немає. Перед тим як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що неприкольно комусь? Думаю, це неприкольно. Кожна душа тут свій свої, кожен шукає своє біле. Він побущи, коли душалі. Коли летить, від діда від вікна, кожна душа так бажає світла, кожен шукає свою бід бітла. Під іде коли душа рідна а коли летить, від діди від вікна.